Одне розуміння одної такої важливої штуки. Ну, заклеїли ті козли 23 роки підряд своїми рожами цілу країну. Ну невже вони думають, що ми такі дурні, що ми прямо повіримо, що він 23 роки крав, і на 24-й він прямо. Ну от нафіга про нас так думає? Ну ми ж інтелігентні, нормальні, розумні люди. Нафіга отак нас фейсом постійно в болото тулити? От я так думаю, я собі так думав і придумав такий кльовий спосіб. Звісно, так можна було. Ну може по одному десь лапати чи що? Заселити їх в маршрутку. Зараз вам скажу яку. Херсон, Олександрівка через Станіслав. А саме ліпше ще туди на Миколаїв, там взагалі красота. Я сьогодні спецом проїхав маршрут, щоб їм такий законопроект видати. Туди заварити двері, хай їздять козли. Хай їздять, хай нюхають один одного. Потім хай хавають один одного. Потім хай випадають калачі, вони хавають ті калачі. І так може щось поміняється. Просто поки людина не має відповідальності за те, що вона робить, то, блін, нічого і не буде. Так що лапаємо, коротше, і садимо. Є хтось, хто водій маршрутки є. Я покажу вам кінцеву. Верховна Рада України. Туди можна під'їхати, я вам гарантую, двох точно запхаємо. Не треба мусорки, красиво, маршрутка зайшли і сварщика зразу. Жінь, і поїхали. Слава Станіслав. Дякую вам велике.